Ой, привіт, Люська.
Привіт.
Слухай, була на городі, дивися, скільки кабачків у мене, та тобі при...
Ой, вродили в тебе. М.
Ну, думаю, з тобою поділюся.
Ну, поділись.
Слухай, Люська, в мене ж такі новості.
Та ти що?
Да. Генка з Маріною там таку доміну вистраюють собі, ти представляєш? І оце думаю, откуда в людей такі великі гроші, га?
Не знаю, і їздять вони і в Турцію, і в Єгипет їздять.
Да, да. Так, а дочки свої менші, чи той менші старші, машину купили. І думаєш, ходе, плачеться, що в неї немає грошей, понімаєш?
Угу, да, да.
Чого ж ти ходиш плачешся, га?
Угу.
А такі доміни вистраюють, га? Там така здоровенна двохетажна, понімаєш, і забор отакенний здоровенний, понімаєш, під три метри, га?
Да.
Ну, ти...
Значить, є що ховати.
Значить, є що, понімаєш, я в шокі, я в шокі, та це ж, думаю, прийду тобі розкажу. І сама ж така, ой, нема в мене, плачеться, плачеться.
Угу.
Ой, ну то так, ну все тоді, Лю- Люська, давайте вам тихої ночі.
Угу. І вам теж.
Все.
Так а кабачки.
Ой,
Це мені чи?
та тобі з цими новостями, слухай, забула, забула й про кабачки.
Ой, спасибо, спасибо, спасибо. Ты настоящая соседка.
Все, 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 пока, Люська, да.
Пока-пока.